Штрафний удар для ЛНЗ. Кузик. Низом розігрує Кузик, знаходить вільного Беннета. Беннет прокидає далі, прострілює Беннет, відбиває перед собою Герета. Від Копина. Ну, вперед по флану запускає. Кузик встигає повернутися на свою половину, але як обкрадає його зараз Квасниця, прострілює він фал! Поборовся з Муравським. Копина. Запресингував його Беннет. І ось тут помиляється рух. Асінор віддає на Проспера. Порожні ворота. Асінор! І Проспер все ж таки забиває. 1-0, ЛНЗ попереду. Косоварський півзахисник ЛНЗ. І знову помилка цього разу від Герети. Асінор, на нього пішов пас, але цього разу м'яч не буде зарахований. Ішарі виконує передачу. Удар! Відбиває Герета перед собою. Добивання немає. Притула все ж таки виносить цей м'яч. Притула відкидає на Ростислава. Лях пробиває прямо Поломарчука.